По-перше, ми будемо наполягати на знятті вивіски. Даємо вам буквально кілька днів на те, щоб ви згортали тут діяльність. Тому доки агресія Російської Федерації не буде припинена, вивіска не має бути. Ну, власне, як і діяльність ваша має бути припинена.
Дивіться, наші працівники і всі є українські, і вірні, скажімо, вірні нашій Україні. І тому хотів би я сказати, що, ну, звичайно, ми не можемо того задокументувати, бо не документували, але ви би побачили, як наші люди приходили, коли стояли на Майдані, і як наші дівчата плакали тут кожен ранок, ми те обсуждали.
Ми, ми це розуміємо.
А це перше. Друге, наші всі вивіски, дивіться, все, все Луцьк. Тут міста, і він буквально не встиг ще пару днів продати, тому що його купляють українці наші.
Може, пришвидшити процес?
Да, пришвидшити процес, да.
Так, давайте, давайте, як, купи, як куплять українці, ми торжественно вивіску.
Да. Тому, тому я зараз доложу керівництво, е, наскільки це, і під'їду до вас, обов'язково скажу, що ми робимо, як ми робимо, щоб ми робили все без шуму, згладжено, все, все як має бути, е, для користі для України, для користі українського народу.
Ну, дивіться, на, з огляду на сьогоднішній день, поки що фінустанова не продана, як ви казали, і так далі. Це якось буде демонтована та в- вивіска до того періоду, чи все ж таки вона залишиться на той час, поки цей процес триває такою, як вона є?
Ну, вона там тільки, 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 я думаю, ми вико-, ми виконаємо вимоги ті, що до нас пред'являють.